Вітаю на каналі. Сьогодні готую обід. Самий найпростіший. Це така паличка-виручалочка, запіканка, картопля з фаршем. Виходить дуже смачно, ситно і апетитно. Робиться все по-простому, а в кінцевому результаті виходить дуже смачно. Картоплю я спочатку так помила, почистила і нарізала такими слайсами. Ось такими. І відварила п'ять хвилин в кип'ящій воді. Все процідила і так, бачите, трішки охолодила. Все, відставляю в сторону, буду займатися фаршем. Натираю сюди до фаршу два зубчики чеснику. Мені краще подобається, коли я його натираю. Часникодавкою не люблю. Тепер сюди вибиваю одне яйце. І в мене тут є суміш перцю. Спеції тут можна, хто які любить, за смаком. Я так половину висипаю. Половинку ще залишаю. І трішки підсолюю. Так небагато, щоб не пересолити. І все це перемішую. Все, що потрібно, що я сюди даю до запіканки, я напишу в описі. Так гарно, гарно все поєдную. Фарш у мене вже готовий, також відставляю в сторону. І тепер буду нарізати одну цибулину. Спочатку так. Цибулину я нарізаю так наполовину кільцями. Так, не дуже тоненько, ну і не сильно грубо.
Хто любить дуже багато цибулі в запіканці, то можна давати дві штуки. Тепер взяла форму, у мене така скляна, і змащую оливковим маслом. Можна звичайною олією, хто що має. Так небагато. Так ще по боках гарно змащу. І тепер буду викладати сюди так слоями картоплю. Викладаю спочатку картоплю. Напевно, я заберу величеньку таку поставлю знизу. Буде ось так. І тепер дирки ще позакриваю ці. Ось так. Далі так трішки підсолюю, небагато, щоб не пересолити, наголошую, отак трішечки. І викладаю весь фарш сюди. Цибулі я не давала до фаршу, тому що я буду давати зверху нарізану півкільцями цибулю. Ось так. І все розрівнюю тепер весь фарш, щоб так покрив картоплю. І так ніби утрамбовую. Так не чуть-чуть. Я завжди кажу, що цей рецепт запіканки – це палочка-виручалочка. Швидко, просто і смачно. Ось так. Зверху тепер буду викладати цибульку. Я роблю завжди півкольцями, мені краще так подобається, можна цілими колечками.
Я люблю так і ділюсь з вами, як я роблю. Знову ж таки, я нікого не вчу, просто ділюсь, як я готую. Буду вдячна за лайки, за підписку, хто ще не підписаний. Також за коментарі. Пишіть коментарі. Бачу, що дуже багато людей переглядає мій канал без підписки, без коментарів. Коли ви поставите лайк, YouTube бачить і дає моєму каналу зростати вперед. Ось так, всю цибулинку я так виставила. Тепер зверху знову таки викладаю картоплю. Ось так. Спочатку закриваю дирочки. Ось так, і тепер ще собі по боках. Тепер зверху, що в мене є болгарський перець. У мене заморожений. Червоний і зелений. Можна і свіженький. Хто має в холодильнику свіженький, можна нарізати е, свіженький. А можна і без болгарського перцю. Я просто мала ще трішки в холодильнику і тому ставлю. Викладаю сюди. Також все розрівнюю, щоб сюди попав. Ось. Ось так. Тепер роблю заливку. Це відставляю в сторону поки що. Тут у мене є сметана. Я нарізаю сюди ще так пучок кропу зелені. Теж так дрібненько. Ну, звичайно, хто не любить, можна і не давати. І все висипаємо сюди.
Все ложкою так поєднаю. Додаю ще сюди водички теплої. Такої не гарячої, тепленька така. Також все перемішую. І додаю сюди суміш перців, яка залишилась в мене. Так, висипаю все сюди. Також все гарно поєдную. Ще додаю сюди сир натертий у мене моцарелла. Висипаю прямо сюди. Я даю моцарелла, можете давати хто який має вдома. Тепер заливаю запіканку. Аромат вже йде. А ще коли приготується, то вже буде смакота. І все розрівняю так. Ось так. Ніби так утрамбую. І тепер фольгою все накриваю. Ставлю в духовку сто вісімдесят градусів сорок-п'ятдесят хвилин. Треба дивитися. Запіканка у мене вже зготовилась. Запікалась в мене п'ятдесят хвилин. Ось так парує ще. Я її розрізати не буду, повірте на слово, що виходить дуже смачно і ситно і не вимагає багато зусиль. Всім смачного, до наступного відео.